Сьогодні давайте провіримо, що в нас кролики трішки чи підросли, чи ні, тому що вже пройшов тиждень, як не як. Було їм два місяці, от, а це вже, рахуйте, там є деяким е, два місяця і тиждень, а деяким буде два з половиною навіть. Тобто там плюс-мінус по різних виводках, і вони чуть-чуть старші є. Тому, можливо, там вже хтось підріс, а? І вже буде якесь м'яско. Жорики! Hello! О, це такі, бачите, кабаноси вже є, дивлюся. Такі нормальні. Ну, тут я бачу, проявляє активність. Пацанва. Що? Що бігаєте? Алло. Ну, ці маленькі, це явно. Так, до речі, дві самочки покрив сьогодні. Там під різних самців позаписував вушку, поки хай разом сидять. Але вже десь бились. От в однієї є геть десь на тулубі аж укус. Бачу рана, десь билися конкретно вредіни. І то дві самки, три з половиною місяця. Тобто, бачите, у всіх пофіксовано, що вони паровані під різних, під різних дядьків. Тому йде нам на ремонт. Тут якісь більші, хоча вони менші. Ну, слухайте, два п'ятсот, два шістсот майже є. Ребята. <coughs> Стань. Так само два п'ятсот. Хе. Чому маленький не ростете, га? Чо не ростеш? Ей. Малі, малі. Капець. Третього нуль сьомого. Ну це два з половиною місяці. От. От вони два, считай, п'ятсот, два шістсот. Ай. А ми ждали, що будуть більші якісь. Ну, це взагалі два триста. То це з таких, що старших оцих. Так. Ну і тут такі самі вони сидять. Четверте число. А ці ще взагалі п'ятнадцяте, ще на два місяці буде. Коротше, ці такі самі шостого. В принципі, може і цим буде два. Ходи на сюди один з другим проверим. Ну, два чотириста, два триста. Ну нема що взагалі вибирати на забій. <coughs> Оце якийсь кабан. Ходи. Кабан. Ти кабан? О, два шістсот п'ятдесят. Ти нам нравишся, слухайте. Ну.
То ти такий парень? О! Каже, не світи в очі. О. <laughs> Короче, небольшой. Короче, ребятки. Так, це був подкинутий з іншого виводка якийсь сухарик Флінт. Короче, якась дрібнота. А кукований десь, що вухо позначений. Я не знаю. Привіт. Що ти? <laughs> Короче, маловаті, ребята, нема, нема що бити. Це ще тиждень хоча б треба чекати. Капець. Покажу вам ще новинку нашу, там вже чуть-чуть показував, може хто бачив в тіктоці і в цьому, в шорцах. Робимо, до речі, тушоночку з курятини, з бройлера, без кісточки. Дістаємо, друзі, тушоночку нашу курячу. Ану, зацініть, яка красота. Лайк. Так, друзі, кого цікавить така тушоночка, куряча, з бройлера, філе, без кістки взагалі. Отака може бути в наявності. Так, друзі, є в нас знову свіженька тушоночка куряча. От, кого цікавить, можете звертатися, тому що ту вже розібрали. Зробили новеньку сьогодні свіженька. Тоді ставимо її в холодильничок, зараз тільки з автоклава зняли. От, і через день буде готова. Такий от вигляд. Золотистий прям. Отже, друзі, дивіться, яка в нас тушонка куряча. Ви гляніть, цього разу я зробив уже більші шматки м'яса такого, знаєте, не сильно дрібнив, щоб класно виглядало, ви гляніть. Просто які здорові шматки, гляньте. Просто, блін, дивіться, скільки соку. Це у власному соку виходить. Смачненька. Чітко. Подобається. Угу. Можна їсти, їсти. Лайк. Значить, було в нас ще сьогодні відправочка шкіри. От, переважив я таку, що від ста тридцяти грам. От, і було там срібло, ну і віла. От, і окремо позв'язував, щоб легше було, скажімо так, відсортувати. А вся інша там сто двадцять, сто п'ятнадцять, отака получилась, бо літом сушилася і вона дуже легка. Ну і плюс кролик, якби, звісно, бився там в районі до трьох місяців, тому і так.
Значить, лишилося тільки срібло, яка менше ста тридцяти грам. На жаль, таку, каже, не берем навіть на ферму. Ну, тут були ще пару помісних, бачите, таких. Тому, не знаю. Отут, грубо говоря, кілограм, може й більше. Даже не відправляв, тому що менше ста тридцяти грам вона на ферму не підходить, на жаль, так сказали. <laughs> Так, тут, звісно, ще в нас багато сохне шкіри. От, як ви бачите. От, вона була така наполовину суха, де трошки жир, отут, бачите, і понизу, от, то там ще не до кінця досушена. Тому поїхала, на жаль, по цінах уже розповім вам пізніше, тому що що там по виходу вийде. Так, наші кролики що? Топчуть. Водички їм налили повно на вечір. Що, жевжики провакциновані вже, бачите, які як тузики бігають. Тузики-бутузики, коли рости будете? Що пригаємо? Рости коли будемо? Так, на вечір вже активізується, бачу, топчуть щось трошки. Так. Було у нас декілька окрольчиків ще. Має бути ще в нас. Так. Деякі вже підросли бутузики.
Так. Мамулька. Що тут у нас? Не пам'ятаю, скільки штук. Чи викидав щось, мабуть, не викидав. Тут чи одинадцять, чи дванадцять було. Не помню, мабуть, не викидав взагалі нічого. Так, ці вже наші сріблячки теж, дивіться, ну які вже, як кабаносики виросли. Хто це у нас такі? Вже і очі, може, відкрив, ні? Да, вже щось там дивиться. Жмуриться. Бачите, свічу йому в очі, він жмуриться.
Так, на, тобі чуть сіна, пожуй. <laughs> Так, а ці наші, дивіться, жевжики вже підросли. Добрий день, мадам. Добрий день, добрий день, добрий день.
Так, це хто у нас тут такий лежить? Що за бутузи лежать? Так, ще но вам замінив підстилку. Чого підстилка знов якась вогка? Га? Що це таке? Ах, ви жуліки, дивіться які. Ну це капець. О, очі відкрив. О, о, бутуз. О, куди біжиш? Куди? Ти жулік. <laughs>
Кому було цікаво, пишемо свої коментарі. Всім пока.